Хана тобі, дятел.
Чуєш? Стахановець, ти на годинник дивився? Блін, я до тебе звертаюся, алло!
Зашибісь порішав.
I just gotta win every day of my life. All hail your new king. I'm ready for war. I'm coming for vengeance. My drive just like my ride, no ceiling, no limits. I blow through your whole team and leave a trail of bodies behind me. Looking for the best. Yeah, that'll put number five. Yeah. We just gotta win every day of our life. We gotta win.
Отже, на порядку денному нашої сьогоднішньої літучки два питання. Перше. Тарас врятував життя своєму сусіду, е, вчасно зупинивши напад астми. Правда, той поки що не прийшов до тями.
Тарас, це точно був приступ астми? Чи ти його просто рубанув?
Не встиг. Астма була перша.
Тепер Тарасика покажуть на телебаченні в новинах. Друга новина. В нашій лікарні буде проводитись експеримент.
О, оце якраз те, чого нашій організації зараз не вистачає. Експерименти.
Ігор Любомирович.
Що, Сергій ж так я ж за експерименти. Я взагалі люблю експерименти. Я от пам'ятаю, ми експеримент проводили на третьому курсі меду. Прийшли, значить, в морг, взяли мішок солі, десять пляшок текіли, вибрали найс...
Ігорчик, не пояснічай. Отже, в рамках акції протидії наркоманії та алкоголізму кожен наш працівник буде проходити експрес-тести на наркотики та алкоголь. Да, Шульга?
Та розслабтесь. Це звичайні експерименти за старими добрими схемами. По чому баночки для аналізів будемо брати, експериментатор?
Ви, Ігор Любомирович, відстали від життя. В баночки давно вже ніхто не пісяє.
Та ладно. Екстрасенсорика.
Ось, достатньо однієї слини. Визначається алкоголь, марихуана, амфетамін, метамфетамін, кокаїн і так далі.
Дякую, колеги.
Сахарочку йому ще дай.
Експеримент розпочинається прямо сьогодні. Він під контролем замміністра. Всі вільні.
Ріта, ти щаслива? Наші слюні буде вивчати сам замміністра.
Так, Шульга. <clears throat> Нагадую, експеримент для всіх обов'язковий.
Та я ж кажу, я за.
Угу.
Fly away for the summer.
Яночка, тобі презент. Унікальний крем. Приємний запах, насичений аромат, вміст вітамінів групи А, Б, С і Е. Балануці з Японії привезли. Я ледве вмовив, щоб викупити дві баночки. До речі, гарний засіб від зморшок. Я вже помазався.
Сказав би прямо: Яна, ти стара кляча, в тебе зморшки глибокі, на тобі китайський крем.
Дорогенька, вам допомогти? Ви взагалі хто?
Ірка, ти як сюди потрапила?
Я рада бачити тебе, сестру. На таксі сюди привезла.
Віталіна, ти можеш пояснити своїй знайомій, що втручатися в розмови інших людей – це невічливо?
Гарний крем від геморою, Артем.
Якого ще геморою?
В минулому році Балануца його як засіб від геморою продавав.
Від геморою. Значить, зморшки точно розгладить. Чудовий подарунок.
А це взагалі хто був?
Сестра Віталіни. Сестра.
Неприємна особа.
Як на мене, досить симпатична та з почуттям гумору.
Хто у нас тут симпатична, чого я нічого не знаю?
Сестра Віталіни приїхала до нас в лікарню.
Mm, сестра Віталіни приїхала.
А от і результати нашого наркоалкотесту. Зараз ми взнаємо, хто ганьбить почесне звання парамедика.
Короче.
Ігор Любомирович, ви не переживайте, результати тесту на вашій роботі ніяк не відіб'ються.
І цим щасливчиком стає... Хто б ним міг бути? Ним стає...
Короче, я пішов за кавою.
І позитивний результат у Тараса.
Відставити каву. Позитивно на метамфетамін. Ах ти наркоман.
Спортсмен-наркоман. Таке буває. Тільки ти дивись, сильно не увлікайся, бо Тарасик молодший відсохне зовсім.
Я не приймав наркотики, поняв? Це помилка.
Точно? Може, я... Тобто ми не все про тебе знаємо?
Так що ви накинулись на Тараса? Він же сказав, що не наркоман. Ну, спробував один раз. Один раз не наркомас. <laughs>
Блін, та не приймав я мет.
Ну, ось я йому вірю. Каже, не приймав, значить не приймав. Але здай повторно на всяк випадок.
Знаєте що? Всі разом. Ідіть в сраку!
Тарас.
Точно нарік.
Іра, у тебе є дві хвилини, щоб пояснити мені, що ти тут робиш.
Я вирішила стати лікарем.
Ти юридичний закінчиш у наступному році.
Ну, знаєш, я думала і зрозуміла, що ці закони, суди, апеляції, знову суди, ну дота.
Ну, звичайно, у нас тут веселіше буде. На дизайнера ти, здається, теж рік не довчилась. І, як завжди, за твоє навчання повинні платити батьки.
Ну так. Я ж улюблена маленька донечка, яка дуже хоче стати лікарем. І, до речі, у вас тут так кльово і затишно, що прям хочеться зажити по-новому. М?
На цьому ліжку вчора бомж помер.
Який жах. Але, ну знаєш, я ще не визначилась остаточно. Хочу освоїтись тут в тебе, побачити роботу зсередини.
Лена Романівна, мені доповіли. Ну, лежіть, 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 лежіть. Ви не хвилюйтеся, підключимо кращих лікарів нашої лікарні. Здоров'я рідних наших кращих співробітників для нас також важливо, як здоров'я пацієнтів. Що в неї?
двадцять два роки і дзвін в голові.
Так, дзвін в голові, дзвін в голові. Треба ретельніше перевірити голову. На М Р Т, У З Д і обов'язково судини.
Олександре Сергійовичу, дякую за турботу, але я маю на увазі, що вона хоче стати лікарем і працювати у нас у лікарні.
Хоче стати лікарем? Так це ж прекрасне бажання. М Р Т відміняється. Дві сестри, дві красуні в мене в лікарні. Шанси збільшуються вдвічі. Е- у пацієнтів, у хворих, больних. Е- значить так. Ознайомте сестру з роботою нашої лікарні. Я не проти.
Я проти.
Віталінка, тебе.
Алло, мама. Мам, вона ж... Мама, вона не закінчила. Добре, мамусю. Зрозуміла.
Ну давай колись, звідки взяв таку тачку?
Моя купив.
На свою зарплату ти міг би тільки ялинку смердючку купити цю тачку.
Ладно, ладно, друг дав.
Тепер понятно, що стрілка спідометра нижче ста двадцяти не падає.
Була б мигалка, ми б ще б швидше їхали, а так плетнемося, щоб не привертати уваги.
Взагалі непомітні. Так, давай паркуйся, поки по нам не почали валити.
Може, відірвемося?
Ага, вже відірвались, попереду пробка. Давай паркуйся.
Да я права в скоряку лишив.
Я вже сумніваюся, що вони взагалі в тебе були колись.
І техпаспорта немає.
Все, тепер нас точно запакують. Хоча що нас? Тебе?
Що значить? Ти не забувай, що ти мій друг.
Так, руками нічого не торкатись, щоб потім не було проблем.
Не переживай, не буде. Як ніяк без п'яти хвилин юрист.
Ти без п'яти хвилин дизайнером була. Мовчи. Шершень Віталій. Гострі болі в животі, нудота, блювота, температура тридцять вісім і вісім. Зараз перевіримо ваш живіт. Так, тут боляче? Боляче. А тут? В лопатку віддає? Що ж, у вас панкреатит.
Або синдром роздратованого кишечника.
Що?
Ну ось тут пишуть, що приступи панкреатиту легко сплутати з синдромом роздратованого кишечника.
Не зважайте увагу. Молодий фахівець, недосвідчений. Зараз ми вам назначимо папаверин.
А ще може бути пухлина, рак. Тут пишуть, що шансів взагалі ніяких. М?
Чекай мене в ординаторській.
Тарас, нам треба поговорити. Ти давно приймаєш? Коли ми з тобою сексом займалися, ти теж був під кайфом.
Я не приймав наркотики.
А тобі тестів нащо стільки? Не впевнений?
Я впевнений на сто відсотків. На, во, дивись. Глянь, а? Що? Нема що сказати?
Нема. Крім метамфетамін позитивно.
Блін, та це фігня якась.
Тарас, це нормально, коли довго приймаєш наркотики, заперечення. Але ти не переживай, ми тобі знайдемо чудовий реабілітаційний центр. Можемо тату підключити, в нього є зв'язки.
Та нафіг твого тата, ці тести браковані! На! На, лизни сама. Лежи. Блін.
О, Тарас, у мене для тебе дві новини. Погана і погана.
Давайте спершу погано.
Угу. Значить, у зв'язку з твоїми тестами я вимушений звільнити тебе з роботи. Сьогодні ще допрацюєш, а завтра вже буде комісія приймати рішення. Там ще поліція підключиться, де брав, по чому. Ну, держслужбовець як ніяк. Ну, процедуру ти знаєш.
Погано тепер давайте.
А, погано. До нас їде телебачення, хочуть зробити сенсацію. Парамедик-наркоман. Тарас наркоман, ніколи б не подумав.
Втикнув торчок. Що сидимо, в нас виклик, готуй машину. А я за кавою схожу. Ага.
Доброго дня. Офіцер поліції Лунякіна. Ви в курсі, що порушили швидкісний режим?
Так, я порушив, тому що дуже поспішаю, моєму другу погано.
Так ми зараз швидку викличемо.
Не потрібно швидку, я сам парамедик, розумієте, у нього напад хвороби АОСки.
АУСки?
АОСки. І якщо ми зараз сюди поїдемо, він коні просто двине, нас в лікарні вже чекають.
Добре. сімнадцятий центр, будемо супроводжувати тяжкохворого до лікарні. Ми вас проведемо до лікарні, тому їдьте за нами.
Така...
Ви хочете врятувати друга чи ні? За нами.
Польська кава. Тут тільки така кава.
Що? А, так, на жаль, так. Просто баржа з тюками марокканської кави застрягла в порту в Тернополі. І приходиться пити це польське лайно. Мене, до речі, Ігор звати.
А ви тут лікарем працюєте?
А як ви здогадались?
М-м, Шульга. Це моя сестра.
Ну, дякую, Віталіна. Я собі, значить, вже губу розкатив. Вечір в ресторані, розкішний секс, весілля, будинок, шість соток, кіт, двоє дітей, автомобіль. Потім розлучення. Суд забирає в мене будинок і дітей і залишає мені кота, який сить у тапки.
Смішно.
Смішно їй.
У мене є хороша кава в ящику. Іди зроби. Уявляєш, хоче стати лікарем.
Нормальне бажання лікувати людей.
Вона повбиває своїх пацієнтів.
Я тебе прошу, у кожного лікаря є свій склеп.
У неї буде ціле кладовище.
Не драматизіруй. У мене взагалі в бригаді наркоман працює. Так що твій випадок не такий критичний. Ти спробуй зробити з нею, як Жорік і Гена роблять зі своїми інтернами. Ну, може, допоможе. Так, окей, мене бригада чекає. Да.
Так, не переживайте, далі ми без вас.
Так, хто-небудь допоможіть, тут людині погано. Перепрошую, ви можете покликати лікаря, тут у людини напад? Тільки швидше, будь ласка.
Кого напад? В нього? А, ну так.
Так, зрозуміло, у вас тут є адекватні лікарі?
Є, зараз буде перезмінка.
Я не зрозумів, що тут відбувається?
Колего, у пацієнта гострий напад хвороби АОСки.
Чого? АОСки?
Потрібна термінова операція.
Слухайте, мені здається, йому стає гірше. Зробіть що-небудь, поки він не побачив світло в кінці тунелю.
А чого ви так за нього переживаєте?
Просто я не хочу, щоб на моїй зміні хтось помер. Погана прикмета.
Везіть його до маніпуляційної, будемо з того світа діставати. А я за веселящим газом. Вези його, потім все розкажу.
Та куди ти преш, скотина, ти що не бачиш, хто їде?
Ігор, давай, може, я сяду за кермо?
Нащо? Ріта чудово справляється. Та тобі поки й не можна. От коли слідство по твоїй справі з наркотою закінчиться, тоді й сядеш. І не факт, що за кермо.
Це він так шуткує, ви не переживайте.
Яке нафіг слідство? Я що, вбив когось?
Ну, а ми не можемо бути в цьому впевнені. Ти ж не пам'ятаєш, де і з ким ти вчора наркоти нажерся?
Блін, та ви задрали, я нічого не жрав! З п'ятої ранку на ногах, сусіду спасав!
Спокійно. Агресивна поведінка, ломки. Ріта, ти б кидала його, поки не пізно. Бо так диви почне все з хати виносити, потім сам піде, а потім приріже когось.
Ігор Любомирович, ваші жарти зовсім недоречні. Тим більш при хворому. Що він подумає?
Почалося. Добре. Зараз скинемо це тіло і займемось порятунком твого коханця. Приїхали. Тарас, пакуй цього клієнта і на вихід.
Відпустіть мене, будь ласка.
На вихід.
Ось, сестричка, це місце, з якого починається медицина.
Морг? Я думала, тут медицина закінчується.
Ні. Як показує моя практика, тут все починається. Я піднімусь до балануца, ти мене почекай тут. П'ять хвилин, і ми продовжимо з тобою. Угу.
Угу. Місце так собі.
Селфі на пам'ять.
Все, я прикимарив, щось не проспав.
О, а це хто?
Ти, значить, перед копами не підставив, придурок.
Придурок? Так може мені піти і розказати їм, що ти їм натрендів, а?
Вибач, це так, емоції.
Що у вас сталося?
Жорік Рагуль вирішив, що він швидше за звук.
Ну і?
Копи виявились швидшими. Прийшлось імпровізувати.
Коротше, ти прикидаєшся хворим, а я твоїм другом, який везе тебе на операцію. В тебе хвороба УЕСКи. Припадок.
Ти взагалі в курсі, що неї тільки тварини хворіють?
Ти думаєш, поліцейські про це знають? Тримай аспірин, типу в тебе піна з рота.
Офігеть. Права він дома забув, а аспірин з собою возить.
Пішла?
Ні, сидить.
Тьома, ти маєш нам допомогти. Піди і скажи, що мені вже краще. Операція пройшла успішно і вона може бути вільна.
Хочете зробити мене співучасником?
Тьомочка, обіцяю тебе більше ніколи не тролити.
Добре. Гаразд.
Ти це серйозно?
Ні, звісно.
Сергійч, смачного. Ось.
Я навіть не буду питати, що це таке.
А навіщо питати? Відповідь очевидна. Це чистісінька, ідеальна сеча абсолютно здорового співробітника моєї бригади Тараса. Задоволений? Скасовуй звільнення.
А докази? А може, це хтось інший в баночку напісяв?
Не віриш? Не питання, Тарас. Обновити докази при всіх.
Так, так, добре, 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 добре. Я вірю. Але тести двічі показували наявність наркотичних речовин в сечі Тараса.
Фуфло твої тести, і корисні вони тільки тим, хто їх продає. Пояснюю. Тарас, коли твій сусід почав довбати? Під довбати я маю на увазі ремонт.
З п'ятої ранку не припиняючи.
Супер. А яке це <laughs> має відношення до справи?
До приїзду бригади ти робив йому вентиляцію легенів. Чим?
Пилососом, блін.
Поняв, Сергійч? Рот в рот. Ріта, це тобі клінічні аналізи сусіда з повним букетом амфетамінів. І аналізи Тараса чистесенькі, як у немовляти. Тепер поняв, Сергійч?
Ігор Любомирович хоче сказати, що в Тараса сліди наркотиків внаслідок вдихання вмісту легенів сусіда. Сусід вже в поліції пише заяву, де і у кого він купляв метамфетамін.
Красава.
Реально, шеф, я сніжок не вживав.
А взагалі, я філософський факультет спочатку закінчив. А тут же я четвертий рік. Слухай, знаєш, що саме найстрашніше?
Тіло без голови.
Найстрашніше – це повертатися зі зміни додому.
А чого це страшно?
Бо вдома в холодильнику пусто. Готувати нема кому. І хто ж піде за філософа патологоанатома?
Я би вийшла.
Сергій, а що тут відбувається? Я тобі що просила? Зроби так, щоб вона відчула, що таке професія медика. І так відчула, щоб назавжди забула сюди дорогу. Я тобі буду винна. Чим ти її напоїв?
Та це чайок. Індійський відвар. Він зігріває душу і розслабляє тіло.
Так, напружила назад душу, зібрала своє тіло і бігом. Додому. Медик, блін.
Ай, <laughs> я не хочу бути медиком. Я на філософський піду, як Сережка. М?
Дякую, Сергію. Ти справився.
Чим я справився?
Ну що вона тобі написала?
Не мені, тобі. Номер телефону. Сказала, що ніколи не бачила такого хлопця, який би так переживав за хворого друга.
Єнич! Все таки круто, коли в тебе є хворий друг.
Круто. Погано, коли друг дебіл.
Та зато в мене буде секс з поліцейською! І це не рольові ігри.
Дивись, повільніше їдь, не спіши, гонщик.
Я покатаюсь сьогодні.
Привіт, Георгію. Я не спізнилась?
А?
Я не спізнилась?
Спізнилась? Ні. Ні.
У мене просто сьогодні змагання були з армреслінгу. Я виграла. А навіть останній учасниці руку вивихнула, прикинь.
О, вітаю.
Дякую. А як твоє самопочуття?
Вже не знаю.
А другу твому такому з вушками, пісклявому. Треба подякувати. Це він сказав, що я тобі сподобалась. Це правда, Георгій?
То я в тубік схожу.
Ти знаєш, я перехотів пісять. Давай вип'ємо.
Yeah, don't it sound so epic? Horns are screaming, I ain't the one you wanna mess with. Use a joke, I ain't the one you wanna jest with. The cavalry bout to lock and load the weapons. Riot, riot, we came to riot. Revolution is coming, this the hour. Riot, riot, we came to riot. You hear the crowd, we coming forward, ours. Riot, riot, we came to riot.